До 27-го року до нашої ери римський державний діяч і воєначальник на ім'я Гай Октавій здобув перемогу над іншими конкуруючими лідерами і став одноосібним правителем і першим імператором Риму. Він отримав титул Августа Цезаря. Август різко розширив імперію, захопивши Єгипет та регіони навколо Середземномор'я. Порівняйте імперію при Августі з попередніми античними імперіями в період їхнього розквіту – Єгиптом, Персією та Грецією. Середземне та Чорне моря були об'єднані одними і тими самими економічними, військовими та лінгвістичними системами. Якби Ісус з'явився на сцені до 27-го року до нашої ери, його вплив на відомий світ був би набагато меншим, і його послання було б важче передати, особливо за межі імперій, що існували до Риму. Розміри Римської імперії дозволили вченню Ісуса поширитись у межах її великих кордонів. Таким чином, Христос прийшов саме тоді, коли політичні та багато інших умов сприяли проповіді Євангелію.